Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні сто сорок перше заняття, тема якого перпендикуляр і похила. Отже, перед вами зображено перпендикуляр А H та похила А Б. Зверніть увагу, перпендикуляр – це лінія, що проведена під прямим кутом, а похила вона, ну ви бачите, да, вона якось іде під нахилом. Тепер давайте поговоримо про їх властивості. Завжди похила більша від перпендикуляра. Завжди. І також похила завжди більша від своєї проекції. Я вам на минулих уроках розповідав, що проекція – це як тінь, да? Тобто оце проекція у нас. Проекція оцієї от похилої, тобто це проекція оцієї похилої. Тепер, що треба вам знати ще? А, якщо ми маємо з однієї точки в нас проведено дві однакові похилі, однакові, то відповідно і проекції їх будуть дорівнювати одна одній. Запам'ятайте це. Якщо похила, припустимо, тут п'ять сантиметрів і тут, то відповідно проекція буде і тут три, і тут три. Ну, припустимо, три. Далі, що ще? Якщо з точки до прямої проведено дві похилі, і одна з них більша за іншу, припустимо, похила А Б та похила А С, перпендикуляр А H. Ось у нас проекція А Б це Б H, а проекція А С це H С. Якщо А Б дорівнює п'яти, а А С чотирьом, то проекція А Б, відповідно Б H, буде більша за проекцію А С, тобто H С. Запам'ятайте це. Цілком про похилі та проекції, я сподіваюся, розповів вам все доступно, ви все зрозуміли, але якщо залишились запитання, то, будь ласка, пишіть, усім відповім. До зустрічі на наступному уроці.